Здовбицька територіальна громада вирішила податись на конкурс «Громада на всі 100», щоб отримати можливість розвивати громади як у економічному, так і у соціальному напрямі. На території функціонує комунальне підприємство, яке вважає пріоритетом якість надання послуг для громадян. Комплексний проект, який підприємство подає на конкурс, має на меті не тільки закупку техніки, а й проведення публічних обговорень для чіткого механізму надання послуг.
Наше підприємство обслуговує 360 домогосподарств по водозабезпеченню і 1500 абонентів по вивезенню твердих побутових відходів.
Застаріла техніка не дає змогу якісного і своєчасного виконання робіт, адже копання траншей, які оберігають від затоплення людські врожаї, заміна водопостачання є частим запитом у підприємства.
Водомережа дуже застаріла, бо відбуваються прориви часто, немає техніки для обслуговування. Для того, щоб поміняти водопровід, наймаємо, просимо екскаватора, чекаємо декілька днів, а то й тижнів. І об'єкт школа Уїздецька стоїть без води, діти без харчування. Тому маємо дуже велику потребу в екскаваторі.
Закупівля нового мультифункціонального екскаватора збереже кошти, які комунальне підприємство змушене віддавати підприємцям, беручи в оренду техніку. Підприємство також зможе розширити спектр своїх послуг для жителів громади, щоб розвиватись і рухатись європейським курсом.